У родинному колі та з морем квітів. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели мужнього захисника Сергія Попова. Попрощатися з воїном прийшла і його сестра Єлизавета, яка згадує його як надійного брата та справжнього захисника.
Він пішов дуже рано, дуже молодим. Він молодший брат. Він дуже любив життя, був дуже веселим, завжди міг прийти на допомогу. Я завжди могла на нього покластися.
Коли прийшов час, мужній воїн сміливо взяв зброю до рук та став на захист української нації. Був трактористом-машиністом ескаватора відділення землерийних машин військової частини Т нуль чотириста. Проходив навчання на оператора дрона, готувався до відправлення на Запорізький напрямок. Але, на жаль, четвертого червня серце мужнього захисника не витримало та назавжди зупинилось.
Коли він приїхав у відпустку, він нібито змінився, став спокійним таким, мужній, впевнений в собі та з хвилюваннями. Але він про це не казав. Хвилювався за людей, побратимів, хто залишився там. Хвилювався за всіх.
У мирному житті Сергій працював сталеваром на ArcelorMittal Кривий Ріг. Мав чотирнадцять років стажу. Захисник знав та вірив, що перемога обов'язково буде за Україною. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої із ворогом до рідного Кривбасу, він повернувся на щиті. Сергій Попов був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та відзнакою «Гордість Довгинцівського району». Попрощатися з бійцем прийшли його рідні та друзі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять герою, який ціною власного життя боронив мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.